Вітаємо вас, дорогі друзі, з нашої сцени в зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Чому сцена? Бо ми сьогодні з вами говоримо про пісню про Надвірну. А буде дуже і страшенно цікаво, бо ви собі думаєте, що вона є одна і написана ще в час Радянського Союзу. Ой, ні. Напевно, настільки пісень про місто, ну, ні в одному місті не складено, як складено тут в нас про нашу Надвірну. А тому підписуйся і слухай. Знаєте, що найдавніші відомості про будь-яке поселення, то ми маємо в найдавнішому пласті нашої української культури в піснях і в співанках. І не завжди ті співанки були <laughs> політкоректні, як би то сказати, чи лояльні, бо візьміть навіть наші етнорегіони, котрі вже зараз називаються, до прикладу, Гуцульщина, Бойківщина, Лемківщина. Назви пішли від прозиванок. Зрештою, згадайте, як називають місцевих надвірнянців – флеками. І тих співанок є дуже-дуже багато і дуже таких файних. Я би хотів вам їх заспівати, але, напевно, десь колись комусь у компанії заспіваю приватно, бо якби заспівав на камеру, то я думаю, <laughs> що мене би вже з надвірної флеки виселили. Але це є перший найдавніший пласт про наше місто, де, до речі, в такому гострому сарказмі характеризується місто. Бо вміти посміятися над собою, а мати добрий гумор, це так само є дуже-дуже важливо. Вже наступна така фаза розвитку цієї пісенності є ще цікавіша, бо від початку ХХ століття, тобто ще навіть перед Першою світовою війною, а берімо ще так навіть кінець 19 століття, всі великі міста, де, до речі, теж оці всі пісні вийшли з фольклору народного, вийшли з вулиць, вийшли з шинків. І <clears throat> згадайте собі пісню, наприклад, «Тільки во Львові» або «Тільки у Львові». Це народний фольклор, пісня, котра стала про Львів таким неформальним гімном. Знаємо, наприклад, з єврейської спадщини пісенної є таке місто Белз в нас в Україні. Шикарнюща пісня «Майн штетеле Белз». До речі, є місто Бєльці в Молдавії, і от вони на ту мелодію просто переробили «Майн штетеле Бельц». А що ж було з Надвірною? Як виявляється, у Надвірні було ще дві пісні. Одна пісня писана ідишем, але колись мені траплялися її кавалки. Зараз шукаю, аби її повністю знайти і перекласти. Теж скажу вам, що не дуже конечно Пісня така дуже лірична і позитивна, бо єврейському народові, котрий жив у Надвірні, теж не завжди було весело, бо це була меншина. Але поза тим є там такі дуже класні слова «моя Надвірна» і «моє рідне місто». Тобто, чи ті самі вірмени, чи поляки, чи євреї, котрі проживали в Надвірні, для них Надвірна теж була рідним домом. І для кількох навіть поколінь була рідним домом, бо маємо цвинтарі, маємо могили і вірменські, і польські, і єврейські. Ще знаю, що з початку ХХ століття була складена пісня про Надвірну польською громадою. От зараз би цю пісню ще вишпортати, знову ж таки, це час, але я думаю, що вдасться знайти і одну, і другу пісню, тому що це є пісенна спадщина нашого міста. Ну і так поволеньки ми підходимо уже до радянського періоду, тобто совєтської окупації після 39-го року, бо, власне, від 39-го року до 1991 року, року відновлення нашої незалежності, в цей період було, напевно, написано чи не найбільше пісень і музичних творів про Надвірну, котрі ми маємо зараз. Ще один момент у пісенній творчості про наше місто є, як оцей фольклор не лише народний, але ще такий, як релігійний фольклор. От дивіться, <clears throat> є, наприклад, така пісня «Біжать за рваницю стежки й дороги». Та сама про Почаївську лавру, лише біжать у Почаїв стежки й дороги. Що ми маємо про Надвірну? Знаю, що колись були ще, пам'ятаю так, в Старій церкві, була якась пісня релігійна, де згадувалося теж Надвірну. Можливо, це була стандартна пісня, котра звучала по цілій Галичині, по всіх храмах, але там згадувалося Надвірну. Хто знає, що це за пісня? Напишіть або назву, або напишіть повністю цілий текст в коментарях. Це буде просто, ну, будете мати великий простебіг. Бо розкажу вам, що, наприклад, в польському фольклорі, в польських релігійних піснях, <clears throat> котрі тут у нас у Надвірні в костелі співалися, то не пригадую якоїсь жодної. Можливо, щось і було, але хочу вам сказати, що після 47-го року, після операції «Вісли», в Надвірні залишилося тільки три родини автохтонних надвірнянців <clears throat> польського походження. Тому не було дуже з кого і питатися, бо люди боялися, бо це був час окупації совєтської, де боялися всі і всіх. Натомість у єврейській спадщині, що дуже круто збереглося, <clears throat> є такий жанр Є такий жанр молитви, називається нігун. Тобто це йде сама мелодія, де наспівується просто мелодія, вона є медитативна. І думаю, що всі ви знаєте, що в Надвірні був один з багатьох хасидських дворів, Надворнер Хасидим, і в них є збережений нігун Надворна. Можете собі це в Ютубі пошукати. Чим воно є класне і цікаве. От дивіться, євреї, всі, котрі жили по конкретних містечках, після Голокосту, після Шоа, або ще й перед тим, котрі емігрували, то, наприклад, по Нью-Йорку, як ви ходите, то видите тако. Синагога Белц, синагога Хуст, синагога Надворна, синагога, наприклад, там Заліщики. І вони від того місця, звідки пішли, відразу і називали свою синагогу, бо розуміли, що ага, тут є вихідці з Надвірної, тут є вихідці з того чи з іншого міста. І так само ці нігуни, вони є дуже-дуже локальні. І <clears throat> чим цікавий цей нігун? Він вбрав в себе, по-перше, це є музика клезмерів. Клезмери – це не є весільні музиканти лише. Бо, наприклад, в українській традиції чи в польській традиції весільні музиканти, вони і грають, і співають. Натомість клезмери тільки грають і виключно це є просто інструменталка. І ця інструменталка вбрала в себе традицію локальну музичну, єврейську і гуцульську. Тому що там ви можете чути нотки і польки, і коломийки. І воно настільки, оцей нігун, він є настільки позитивний, ну, такий самий, як наше місто. Це просто включити і послухати гарантований настрій на цілий день. Ну, таке веселеньке, таке файне, що дійсно десь вони прочули оцю душу Надвірної, вклали це в тих сім нот, запустили в світ, і воно собі далі гуляє і танцює, так як наша Надвірна. В час радянської окупації було написано дуже багато місцевими письменниками творів про Надвірну, в основному це були вірші. Але 1964 року Петро Терпелюк, тодішній викладач нашої музичної школи в Надвірні, пише пісню про Надвірну. І тут є, знову ж таки, здибаємо в літературі такі трохи суперечності, бо з одного боку, отже, цю пісню спочатку відразу, як її лише написали, заспівало Віа Мрія Надвірнянського районного будинку культури. І що цікаво, зустрічаємо таку якби двозначність, бо з одного боку авторство пісні <clears throat> пана Петра, з іншого боку згадують, що вони, тобто цей дівочий колектив «Мрія», вони цю пісню написали всі спільно, кожен щось від себе додав. Але скажу, що ця пісня свого часу настільки стала великим хітом, що 1967 року, коли цей колектив «Мрія» був в Києві, вони виграли за цю пісню срібну медаль, тобто друге місце. І фірма звукозапису «Мелодія» Навіть випустила пластинку з цією піснею. З відомих людей, мешканців Надвірної, не надвірнянців, то, напевне, неможливо не сказати про Нестора Івановича Чира, котрий керував літературною студією «Бистрінь» у Надвірні довгі-довгі роки. І, власне, стільки текстів про Надвірну, як написав він, <laughs> не написав ніхто. Там до кольору, до вибору Надвірна з кожного боку всяко неоднаково. Реально це трохи тішить і бавить, але людина, котра не народилася в Надвірні, але в Надвірні прожила, будемо так казати, все своє життя, місто він дуже любив. І оця любов до Надвірної далі в кожному його вірші є. Чому говорю про нього? Власне, в його творах здибається найбільше віршів про Надвірну. Коли був вже оголошений такий свого роду якби конкурс на славень для міста, тобто які вже коли затвердили герб і прапор міста, ну і відповідно хотіли гімн міста. І гімном міста залишилася власне ця пісня, <clears throat> котру співало Віа Мрія, котру ми всі співаємо до сьогодні, але попри те все, були ще й інші варіанти. До прикладу, письменник з Красної Микола Кравців, ще тоді, коли він був викладачем у Пасічнянській школі, викладач української мови, теж написав досить цікавий вірш, але чим цей вірш був недобрий, ми зараз вам покажемо ці всі тексти, тобто ті, котрі наразі я маю в руках. Бо тих текстів, що мене страшенно здивувало, про Надвірну є ну реально дуже багато. І оце, знову повторюся, дуже мене дивує, наскільки наше місто є в поезії описане. Тобто це величезний пласт. Там якби почав збирати всі літературні твори і музичні про Надвірну, то отакава книжка би вийшла. Тобто, не знаю, чи ще якесь місто так переспіване в Україні, як переспівана є Надвірна. Ну, за винятком, напевно, що Києва, тому що про Київ так само безліч, про Київ і Львів так само безліч є складено. Чим, власне, Миколи Кравціва вірш <clears throat> чому не став гімном Надвірної? Тому що там є, будемо так казати, польська пропаганда 18-го, 16-го, навіть не 16-го, 18-го, 17-го століть. А в чому саме воно полягає? В тому, що нам <clears throat> кожна окупаційна влада намагалася нав'язати, що вони прийшли сюди, і від них почався рай на землі, <clears throat> світлоє будущее, і пішло-поїхало. Отже, поляки <clears throat> запустили нам таку історичну брехню стосовно того, що місто виникло довкола Пнівського замку, бо була надвірна служба, котра там сі не влізала в сам замок, відповідно, селилися довкола. Скажіть мені, будь ласка, котра мудра людина буде серед поля, де немає поселення, будувати замок?
Для чого? Якщо з чого той замок буде жити, яка інфраструктура? Це перша річ. Інша річ, <clears throat> а чому, коли прийшли поляки? А що до того Надвірної не було? Був Краснодвір, ще в княжих часах, он де стоїмо під городищем. Тобто, видите, це є <clears throat> ну, пропаганда тих століть, знову ж таки, ті наративи. Вірш, до речі, його дуже непоганий, але ну, це абсолютно повторення тої польської пропаганди ще тих минулих століть. Це як на нинішній день ми всі бачимо і розуміємо. Класний вірш Нестора Чира, але Нестор Чир <laughs> ніколи не вмів писати мало. Чоловік за життя випустив цілу купу книжок, тобто і прози, і віршів дуже багато, і в нього реально вірші, от як гуцульська коляда. Видите, тобто на цілу сторінку і то ще певний кінець. <clears throat> І ще є один теж письменник Степан Писуляк, він теж не надвірнянець, вони переселенці Східної Бойківщини, вірніше Західної Бойківщини. Операція «Вісла», коли відбулася, так сталося, що вдалося їм замешкати у Бидькові. Він теж написав вірш про Надвірну, теж Степан так доста остро і добре чує оці моменти. В нього теж вийшов класний вірш, але знову ж таки, чому вони не стали гімном Надвірної, чому вони не стали піснею про Надвірну, наразі невідомо. Знаємо, що ця пісня про місто, котре сяє і палає вогнями, по нинішній день залишилася хітом. На теперішній час для сучасної молоді, ну, це стара естрада, не кожен це сприймає, не кожен розуміє. Але це насправді є дуже класна і величезна спадщина, бо рахуйте, що коли оцей дівочий гурт «Мрія» заспівав пісню про Надвірну, котру прокрутили на той час по радіо, то їм приходила маса листів навіть десь і на той час з совєтських республік, казали, що було із Казахстану і ще десь звідкись. Тобто настільки класно і файно було підібрано і текст, і саму мелодію до тієї пісні. На той час естрада, оце було хітом. Я думаю, що всі ви знаєте оркестр народних інструментів, тепер Сергія Орла він називається, «Аркан». І Сергій Орел дуже багато написав інструменталок і, зокрема, написав музику на слова Нестора Чира, і це одна теж з пісень про Надвірну, котра звучить, котра є в репертуарі. Зараз вам навіть скажу, як воно се називає. «Де гори високі і клекіт лелек, там небо синіше за сині моря». Це, власне, на вірш Нестора Івановича Чира. Ця пісня не набула такої величезної популярності, як ця пісня про Надвірну, котру ми вже знаємо, мушу так сі повторювати, пісня, пісня. Але воно є, воно живе і воно доповнює оцю пісенну спадщину про наше місто.
Де гори високі і клекіт лелек, де небо синіше за сині моря, там квітне розмаєм на крилах смерек, під лагідним сонцем надвірна моя, надвірна мрій палких перлина, тріпоче усміх на уста, перлина ти моя надвірна, батькова стежина, і маминої долі птах. Надвірна мрій палких перлина, тріпоче усміх на уста, перлина ти моя надвірна, батькова стежина, і маминої долі птах. Далеко дороги ясні пролягли, і бистриця в'юниться стрічкою вдаль, і краю глини тебе не змогли здолати ні ворог, ні сила печаль. Надвірна мрій палких перлина, тріпоче усміх на уста, перлина ти моя надвірна, батькова стежина, і маминої долі птах. Надвірна мрій палких перлина, тріпоче усміх на уста, перлина ти моя надвірна, батькова стежина, і маминої долі птах. Хай піснею линуть твої голоси, луна у Бескидах спочинок знайде, для мене немає другої краси, як ти, моє місто, завжди молоде, надвірна мрій палких перлина, тріпоче усміх на уста, перлина ти моя надвірна, батькова стежина, і маминої долі птах. Надвірна мрій палких перлина, тріпоче усміх на уста, перлина ти моя надвірна, батькова стежина, І маминої долі.
Чи знаєте ви пісні про Надвірну на прогулянку?
Наша Надвірна сіяє вогнями, вогнями, вогнями кохання і вірних надій.
Супер!
О, файно дякуємо. Будете тепер у кіні.
Ні, то треба мені задати, я знаю. Кіно так.
Дякую.
Між горами місто над річкою стрімкою, рідне і привітне, кличе вас сюди. Місто Надвірна палає вогнями, вогнями, вогнями кохання і добрих надій. Тут колись зустрілися вперше ми з тобою, тут знайшли ми щастя здійснених надій. В нашій Надвірні, що сяє вогнями, вогнями, вогнями кохання і добрих надій. І коли поїдемо у краї далекі, збережем назавжди пам'яті своїй нашу Надвірну, що сяє вогнями, вогнями, вогнями кохання і добрих надій. Наша Надвірна нам сяє вогнями, вогнями, вогнями кохання і добрих надій, і добрих надій.
Дивлячись на ту спадщину, яку ми маємо, пісенну спадщину про наше місто, так виходить, що кожне покоління щось складало, або вірш, або пісню про наше місто.
То, власне, чому би і тепер, в теперішній час, не написати ще якусь пісню, ще якийсь вірш, до чого закликаю всіх вас, бо це є знову ж багатство нашого міста. Бо ви собі думаєте, що то я чи ви живете в Надвірні? Ні, то Надвірна живе в нас. Бо чим більше ми дізнаємося історію про наше місто, то воно вже нам не просто Надвірна, воно вже для нас Надвірна. Тож, як завжди, став вподобайку, підтримуй українське, підтримай нашу любу Надвірну, роби поширення, розширяй межі Надвірної, розширяй межі України, аби за нас знав цілий світ, бо ми того варті.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським. Цінуй своє місто, люби українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!